Привіт! За вікном дощ, а ми починаємо «Синій бамбетель». Сьогодні гостем нашої студії є Микола Нестер, боєць Нацгвардії, учасник АТО і людина, яка пройшла Дебальцевський котел.
Слава Україні! Дякую, що запросили.
Микола, таке перше запитання. От ми чуємо багато по новинам, ми дивимося по телевізору, по, по різним каналам новини, які надходять з зони АТО. Ти як учасник цього всього на Сході, скажи, чи завжди співпадає те, що ми бачимо, і те, що відбувається?
Ну, зараз телебачення, ви самі знаєте, ну, от я приїхав сюди, я останнім часом не дивлюся, але коли дивлюся, це, ну, це йде одна доля правди, то, що вони говорять. Це, ну, так я теж своя, якщо говорити всю правду, просто буде і інформаційна така, і свої нюанси війна йде, і просто буде для людей теж трошки сказати всю правду, це я рахую неправильно, щоб всі люди знали. Може, то вони з другої сторони і правильно роблять. Ну, це не є вся доля правди.
Микола, розкажи, будь ласка, про ваш підрозділ і про Дебальцевський котел. Як ви виходили з цього котла?
У нас підрозділ це відносно Національна гвардія, наш батальйон переважно займається блокпостами. Так як у нас була перша ротація, то ми були так як Вуглегорську, Попасне, Врубівка. Це блокпости, прикривати тили, ну, друга, третя лінія фронту. Ну і зачистками займаються, теж є підрозділи спецпризначенців, які займаються зачисткою. На рахунок Дебальцевського котла, да, він був, але ще був один, одна дорога, яка можна було через Артемівськ було прорватися. Ну, десь Дебальцевські обстріли почали десь двадцять першого вже потужні були. Спочатку ротації ми були в Сєвєродонецьку, це нам стратегічні об'єкти захищали, ну, охороняли, так, стратегічні газові хранилища. В самому Дебальцево з нашого батальйону була тридцята рота. І десь двадцять першого числа, так як нам сказали, що нашу роту в Дебальцеві почалися великі обстріли. Ну і вона десь пробула до тридцять першого січня, першого лютого ми просто мусили роту забрати, поміняти, щоб вона трошки хлопці віддихнули, бо перенесли до таких. Ну, і так, морально, щоб дати віддих хлопцям. Коли ми приїжджали, ми попали по факту від сторони Артемівська, вже дорога обстрілювалася, це був один в'їзд, я рахую, з тої сторони. Ну і случайно, ну так, навіть в перший день, коли ми приїхали, відчули, що йде сильні обстріли. Ну там, коли вже от, общались з хлопцями, заступили на блокпости, ну, вже хлопці <clears throat> говорили, що більше працює артилерія. Переважно її не було відчувати десь пару днів, це такі були мінімальні обстріли. Ну, ми стояли, так називалось Дебальцевський хрест, це був перехресток зі всіх на сторону Артемівська, Вуглегорська.
Рух вже був перекритий, там було, полишалось, ну, було місцеве населення. Більше такі люди старшого пожилого віку, які не могли звідти виїхати.
Можливо, ти більше знаєш про втрати в вашому батальйоні, які були.
В нашому батальйоні, батальйоні втрати були під час несення служби. Це було на другий день, ми втратили одного бійця. Це було, він попав під мінометний обстріл. Другий молодший сержант теж під час несення служби, він йшов на пост. Так, нас самому вже при виході з Дебальцева, це у нас просто що з батальйону втрати були, це три бійця попали, були просто в плен. Втратили всю техніку, а так жертв не було, це нам просто Бог допоміг, що ми вийшли без одної втрати при, при виході.
Розкажи про техніку, яка була в вашому батальйоні, про зброю. Чи вона була сучасною, чи це... Тому що багато говорять, що були автомати, з яких три з один складали, патрони, які поржавівші були, які через один стріляли. Чи правда це є?
Зброя була звичайна, калаш А К сімдесят чотири, ну була вона з вісімдесят дев'ятого року, застаріла. Ну, зброя була придатна. Техніка це у нас була за дві ротації, перше нам зробили, це хлопці були, закінчили курси БТРщиків, це у нас був один бетер, який за нами рахувався. Ну і більше у нас таке було, так як ми блокпости для ближнього бою, зенітна установка, отаке ер пе ге, пе ка, оце то, що наш батальйон, от, от така зброя. Тяжкої техніки у нас не було.
А чи вистачало цієї зброї на всіх?
Ну, зброю так було, у нас проблем не було з патронами, були. Поки була можливість, поки нам не перекрило так, як вже не звузився котел. Зі сторони Артемовська це був тільки один вихід, який можна було вивезти ранених. Так як у нас був перехресток на хресті стояли, це у нас був повністю медпункт, звідки збирали їх двохсотих, трьохсотих, просто потім їх звідси розвозили. Якщо були ранені, то медики там і наші були медики, просто лікували.
Микола, а сучасна зброя була така зараз є на озброєнні?
Сучасну зброю, нам, наприклад, в нашому батальйоні у нас такого не було. За друге, це може там десь є, якщо були десь. Ну, танкісти теж, танки були всі наші, всі радянські, навіть з якісь п'ятдесятих років, оце Б М П. Більше добровольців там приїжджали, навіть ну, і Айдар був. Вони, ми бачили, у них сучасніше було.
Якби армія була забезпечена найновішим е, озброєнням, е, найновішою технікою військовою, то чи були б такі жертви на сьогоднішній день?
Ну, рахую, жертв би було менше, просто от роль грає, що застаріла техніка, вона теж підводить. І просто коли б була сучасна техніка, менше би було надії, що вона тебе підведе. Замітили, що корупція, от, наприклад, лишилась на тому самому місці. У нас одна проблема є з, в армії зараз. Є продажні от офіцери, це лишилось так і було. Є некомпетентні офіцери. Оце теж болюча тема. Є навіть от такі офіцери, які от, боягузтво в армії теж вищого командування. Це велика проблема, тому йдуть великі жертви. Українська армія Ну, вона піднялась, от, великий дух є, це теж велику роль грає. Хлопців не треба заставляти, вони просто знають свою роботу, знають ідеї. Просто от це стримання, от, ми не розуміємо, чому нас просто постійно от стримують, не дають дозвола піти чи десь. Коли бачиш ворогу, не можемо просто, завжди ми підтримуємо так як нейтральну сторону. То, що навчились ми захищатися, це дуже і серйозно, і це я рахую, захищати завжди краще, чим нападати, і будуть менші жертви.
А як боретесь, протистоїте тим е, таким безглуздим наказам?
Ми просто їх не виконуємо. Стараємося не виконувати, у нас є більшість, так само є, якщо є доступ десь до інтернету, є хлопці теж, які десь мають знайомих, постараємося пускати все в інтернет, навіть ті люди, що вони потім читали. Того так само вже на, на даний час говоримо всю правду, стараємося робити, щоб люди теж бачили, і навіть другі солдати теж общаються по інтернету, щоб бачили правду про своїх і командирів, і ми просто це вже, знаєте, мусимо пустити, щоб люди знали. Поки що немає таких компетентних офіцерів. Я рахую на даний час, щоб далі розвивати армію, просто треба армію робити, якщо навіть буде мобілізація, брати всіх бойових і міняти повністю командирів батальйонів, які мобілізовані, та як просто служили службу, зараз чи на пенсії сидять. Армію треба комплектувати з інструкторів, які пройшли бойові.
Як сьогодні влада е, України, місцева влада вшановує своїх героїв, бійців АТО? Наскільки займаються сьогодні тими людьми, там, чи це вже інваліди, які повернулися з фронту, чи це люди, які приїхали на ротацію?
На даний час зараз просто так, хлопці розчаровуються навіть і там, то от, у нас то перша, друга і третя ротація. Ну, ідеологію ми розуміємо. Ставлення влади, нема того, що вони обіцяють. Почуваємося ми так, якби, де навіть такі є як розуміння слухи, а чого там, а навіщо це потрібно, це є безглуздо просто. Трошки ставлення йде неправильно, рахую, так і рахую цих хлопців. Так як на початку було, коли починалось, було зовсім друге ставлення до атовців. Зараз просто, не рахується, бо та сама, чим більше корупція стала, на мобілізованих можна зараз більше заробити. Так само ви питались на рахунок техніки. Є техніки, зараз за, за рік часу і багато знаємо, що передавалась техніка, бачили техніку, але в нас це просто техніка сидить в таких місцях, де є штаби, де є, наприклад, вищі чиновники, генерали від армійців. Вона там використовується для їхніх потреб. Коли вона би потрібна була навіть для перевозки ранених, чи для от... Вона є, просто вона не доходить туди.
Я зрозумів, що е, хороша техніка сучасна, вона стає елементом мебелі у, у якомусь штабі, там, де сидить пузатий генерал якийсь, так?
Та так вона, вона просто не доходить до передової. Вона попадає, все йде в штаби для, для їхніх потреб.
На передову от, де ця техніка, яку треба буде списати, це є моя думка, яка вже непридатна, але просто її нема куди подіти. Отак туди вже прийде нова техніка. Але поки що треба добити те, що є, наприклад, я рахую, списаним або на такому. Теж йде на удачу, як хлопці нові там використають сюди. Є, бо багато допомагають волонтерів, за рік часу, я рахую, і гроші виділялися. І ми самі знаємо ті суми, то неможливо, щоб не так рухали.
Виходить, що вище командування, воно і не, і не бреше, і не, і не говорить правду. Тобто щось таке середнє.
Щось таке середнє, але з другої сторони, ми, да, це все, якщо зрозуміти, це похоже на якраз на це, розумієш, прокачка грошей на даний час. Ми по факті є ті пешками в цій війні, але ми просто комусь мішаємо. Якби нас там не було, візуально себе було ще гірше, ми просто зараз отримаємо цю війну і цю корупцію. Я себе там не було на сході цієї війни, бо її просто зараз закрити. Я рахую, там вона би закінчила скорше, але на нашу сторону, і туди б вона вже, я рахую, не, не, про будуще можна навіть було не думати. Ось це йдемо не по їхньому плану, але просто от поки що патріотизм, хлопці, якийсь дух. Хоча найбільше вже патріотизм проходить, бо йде таке ставлення до того всього.
Правда, що багато бійців, які приїжджають чи на ротацію, чи навіть там, бачачи ці всі речі, психічні якісь хвороби виникають на, ну, на фоні цієї війни.
На рахунок того, зараз, якщо бійці передової, да, це для кожної людини є, просто ми жили собі нормальним життям, пішло, ну, до війни привикаєшся, там, да, організм просто в підсознанні, якось воно краще йде. Сюди приїжджаєш, трошки відходить все, ну, не всі хлопці зриваються, просто є, от хлопці, от, наприклад, тут, тут на даний час, ти не розумієш людей, так як виходиш, ми живемо двойним життям, держава живе двойним життям, ти то бачиш, ну, йде якась обіда, і просто де більшість хлопців йде злость, чи втратили товаришів, тому просто тут не може лишитися, вони далі вертаються на, на, назад.
Як у тебе особисто відбувається ця адаптація після двох ротацій? Ти чекаєш на третю ротацію, так?
Так.
Як в тебе особисто відбувається ця е, адаптація в сім'ї?
У сім'ї, який був, такий залишився, наоборот краще. В факті мене думка про сім'ю і так і вивела, і може кожного солдата, який думав, більше ми думали туди про сім'ю, щоб вернутися додому, і так може і Бог нам поміг, що ми вернулися, і вся рота вернулася додому. Трошки, ну, сама ставлення, даже якісь битові речі, да, вони починають дратувати, там трошки проще, ти знаєш, стимул. Тут зараз в державі, по факту там війна йде, тут така сама йде війна, тільки корупційна, ну і вже що фінансово люди залежать, і рахую теж.
Тяжко навіть тим тут пережити, хто тут.
Чи доходить е, волонтерська допомога до вас?
Да, на рахунок волонтерів, це, можна сказати, вся армія виживає тільки на волонтерах. Я хочу навіть подякувати, тут є Трускавецька поліклініка стоматології Ложецька, то з ними з першої ротації, вони нам і допомагали і одежею, теж їм хочу подякувати. І були хлопці з Бориславські, ну все йде через волонтерів. На рахунок Дебальцево, так само був на, на цьому на блокпості, багато волонтерів приїжджали і добивались, і їда, і медикаменти. Це все волонтерське, ну, доїжджає, ну просто теж не, ну, і життям своїм ризикують. Дійсно, волонтери, на одних волонтерах тримається українська армія.
Коли ми дякуємо тобі, що ти прийшов у студію, ми дякуємо в твоєму лиці усім бійцям, які воюють там, які захищають нашу країну. Я думаю, що ті жертви, які там принесені на сході, вони не будуть марними. І вся Україна, ми молимося за вас, щоб Бог зберіг вас там, щоб ви повернулися живі, щоб скоріше ця війна закінчилась. Що би ти хотів побажати нашим глядачам?
Я так, я теж хочу подякувати, що нас були зустріли, це зробили нам свято, подякувати пану Володимиру, церкви Покрови, всім, хто був присутній, хто не на війні, хто тут, на місцях, на, зараз вдома. Просто не треба, я рахую, люди зараз мучились на даний час, опускають руки, я рахую, скільки часу пройшло, скільки всього зроблено. Просто треба вірити, не можна опускати руки. Якщо ми не будемо вірити, у нас не буде просто майбутнього.
Бажаємо вам Божого благословіння та мати чітку громадську позицію. До зустрічі, наші глядачі. Слава Україні!